Збройні сили України очікують кілька непростих місяців наступу Росії. Ворог готує неприємні сюрпризи на несподіваних напрямках. Можливо, у них вийде виконати 10-15% своїх цілей. Про таке розповів командувач Нацгвардії Олександр Півненко в інтерв'ю Ліганет. Командувач Нацгвардії вважає, що для того, аби захопити Харків, росіянам доведеться воювати роками. Тому їх спроби наступу на цьому напрямку, якщо вони відбудуться, нічого не дадуть окупантам. Він констатував, що їм притаманна класична поведінка під час масштабних операцій. Два-три напрямки вони обирають для відволікання уваги, і ще один напрямок є основним. Для Харкова така історія буде важкою. Півненко пояснив це тим, що росіяни постійно атакують місто ракетами та іншими протиповітряними повітряними цілями, намагаючись зруйнувати його інфраструктуру.
Щоб захопити Харків, їм треба воювати роки. Згадайте, скільки тримались Бахмут та Авдіївка. Росіянам легше поміняти керівництво РФ і відмовитись від своїх планів, аніж взяти місто, поклавши ще тисячі своїх солдатів.
Також Півненко вважає, що Україні потрібно кількісно більше знищувати окупантів, фактично подвоїти їхні втрати. Якби протягом півроку ЗСУ змогли б реалізувати подібне, до кінця року проглядався б певний результат, каже він. Але є і зворотній бік медалі, якщо дати Росії шанс відпочити 2-3 роки, зібрати більше сил, то вона знову нападе на нас, з новою силою продовжить війну. Зараз росіяни не відчувають фактично втрати людського ресурсу і техніки, бо 30 тисяч людей на місяць вони збирають спокійно. Ну і у цьому ж інтерв'ю Олександр Півненко дав прогноз про те, коли в країні налагодиться процес мобілізації і більше українців виявить бажання добровільно вступати до лав ЗСУ. Військовий зазначив, що українці згуртуються, коли ворог буде більше тиснути. Коли нація відчує ризик загрози, включиться, зокрема, і ця історія, каже він. У цьому контексті можна розглядати можливий наступ Росії на Суми, Харків або її просування на Запорізькому напрямку. Півненко сказав, що ситуація з мобілізацією може налагодитися вже цього літа. Це буде чесно. Кулеба доручив вжити заходів, які зачеплять чоловіків мобілізаційного віку за кордоном. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг. Про це йдеться на сторінці міністра у соцмережі X. Чиновник наголосив, що не може бути так, що чоловік призовного віку виїхав за кордон, відгородившись від питання виживання України, але приходить і хоче отримати від неї послуги. Кулеба нагадав, що військовозобов'язані в Україні мали оновлювати свої документи в ТЦК і до ухвалення нового закону про мобілізацію.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Ну і нагадаю, що від сьогодні консульства України припинили надання послуг чоловікам призовного віку. Відтепер вони матимуть змогу скористатися лише однією послугою – оформити документи для повернення в Україну. Ну і в мережі вже показують, як зараз виглядають центри видачі паспортів, зокрема у Варшаві. Українці за кордоном пишуть, що чоловікам не видають готові документи, оскільки начебто не працює система. Але для дітей і жінок все працює.
Коротше, дивіться, ребят. Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись. І от такі от чилаути.